Вітаю глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Ви дивитесь «Стрийські новини». Про події останньої доби очима наших журналістів. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Схоже, зима не збирається відступати. Протягом доби 7 західних областей України засипало снігом. Львівщина також опинилася в епіцентрі негоди. Тут оголосили надзвичайну ситуацію. Зранку губернатор Львівщини Віктор Шемчук провів екстрене засідання обласного штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій зимового періоду. Керівники автодорожньої служби області запевнили, що проїзд на дорогах загального користування державного значення забезпечено. На шляхах області цілодобово працює понад 1500 осіб та 500 одиниць техніки. Основна дорожня артилерія й тягачі розміщені у місцях, де проїзд ускладнений. Такою є ситуація у Бродівському, Буському, Жидачівському, Жовківському та інших районах області. У ніч з 14 на 15 березня рятувальники надали допомогу водіям 300 автівок, у тому числі одному автобусу та двом автомобілям швидкої медичної допомоги. На Львівщині працює 3 пункти обігріву, куди вже звернулося понад 200 осіб. Внаслідок негоди з десяток населених пунктів Львівщини знеструмлено. Не оминула негода й наше місто. Зранку на мешканців Стрийщини чекав несподіваний погодній сюрприз. Такого снігопаду стрияни не бачили вже давно. Чимало людей на роботу так і не добралися. Батьки не відпустили своїх дітей до школи та в дитсадки. Утримались від поїздки деякі автовласники. У посиленому режимі сьогодні працюють комунальники, державтоінспектори та надзвичайники. Ситуація наразі під контролем. Більше про погодній колапс далі у випуску. За словами синоптиків, у Стрию за цю добу випала двомісячна норма опадів. Сніг не припиняє йти від ночі. Мало того, сильний вітер та мінусова температура зробили свою справу. Містом ні пройти, ні проїхати. Снігові кучугури подекуди по коліна. І хоча комунальні служби вже другу добу працюють в посиленому режимі, спецтехніка та двірники не встигають прибирати дороги.
Круглодобово працює. Двірників 95, 8 одиниць техніки. Машини всі на шлях, на дорогу. Розумієте, все працює повним ходом. Люди вже не сплять другу сутку.
Сьогодні вихідний оголосили в деяких школах. Діти повертались додому з півдороги. Не працювали і деякі приватні установи. Стрийські надзвичайники разом з державтоінспекторами цілу добу контролюють ситуацію на дорогах міста та району. Для цього задіяли всю необхідну техніку. Зокрема, на ділянці доріг сіл Угерсько, Лисятичі та в напрямку Болехова ліквідували затор, утворений вантажними автомобілями. На щастя, обійшлось без аварій. Дорожня міліція просить водіїв утриматися від поїздок, а в разі потреби, виїжджаючи на трасу, вмикати фари.
Ситуація на дорогах вкрай складна.
Працює у нас зараз на даний момент 24 одиниці техніки, це є по Стрийському районі та по місту Стрию. Але оскільки є вітер і дорогу перемітає, буквально за 5-10 хвилин роботи грейдера не видно. Тому ми би просили водіїв утриматися від поїздок.
Незважаючи на погодні умови, Стрийська залізниця працює у звичайному режимі. Потяги не скасовували, лише рухалися вони із невеликою затримкою. На виклик виїжджали і машини швидкої.
Практично всі виклики є з погодніми умовами. Зараз на даний момент зв'язані. З 12 години є 23 виклика.
На наступні 2 доби варто запастись терпінням, адже синоптики обіцяють похолодання зі зниженням температури повітря до 10-16 градусів морозу. Також сніжитиме.